П'ять простих питань, які варто собі задати, щоб перевірити, чи ви знаходитеся в моменті тепер, чи ви усвідомлені, і як повернутися в цей момент тепер, як прийти до цього моменту усвідомленості. П'ять питань. Перше, задаємо собі питання, де зараз моє тіло? Де зараз моє фізичне тіло? Друге питання. Де зараз мій розум? Де зараз моя свідомість? Третє питання. Де зараз мій фокус? На чому ви сфокусовані? Допустимо, ви фізично присутні десь на занятті, десь на роботі, але де ваш фокус? На чому ви сфокусовані? Де фактично ваш розум? Де ваші думки в цей час знаходяться? Четверте питання. В чому ви виграєте, будучи там, де ви знаходитеся зараз своїми думками, своїм розумом? Якщо ви подумки не там, де маєте бути, наприклад, ви на роботі, а ви думаєте про щось взагалі інше, і е, ментально ви не присутні, то задайте собі питання, чи ви виграєте від цього. Чи дійсно вам треба бути там, а не тут, де ви знаходитесь фізично. І останнє питання, що впливає на ваше зараз? Що впливає на ваше зараз, що ви знаходитесь ментально не в цьому моменті? Коли ви пройдетесь по цим п'яти питанням, ви зможете себе трошки, так би мовити, отрезвити і повернутися в поточний момент. Коли ви будете час від часу ловити себе на тому, що ви десь літаєте умовно, задаєте собі ці питання і повертаєтеся в теперішній момент. Це практика усвідомленості.